Це щось неймовірне, друзі, коїться на курорті. Два дні тому була ще зима, а сьогодні як весна і снігу вже практично нема. двадцять сьоме листопада, зараз дванадцята нуль нуль, і ми з вами йдемо до центрального бювету. Чого ми йдемо? Бо там, звісно, буде чудовий зараз анонс концерту, будуть пісні і так далі. І сьогодні в Палаці культури Шевченка, я думаю, що буде аншлаг. Приїжджає заслужений артист України, відомий співак, відомий на всю Україну, і зараз він буде на центральному бюветі, і він завжди співає декілька своїх улюблених пісень прямо тут на бюветі, не в концертному залі, а просто для людей, які знаходяться біля центрального бювету. Ну, знаєте, це анонс концерту, це реклама концерту в першу чергу, і, знаєте, люди чують знайомі собі пісні і відразу купляють квиточки до Палацу культури Шевченка. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми знаходимося зараз біля бістро «Рідний край», воно праворуч, а ліворуч церква Святого Миколая, одне із культових місць курорту. І тут дуже зручно, знаєте, сходами вниз спуститися до Майдану Незалежності. Зараз подивимось, як там триває підготовка до різдвяно-новорічних свят. Вже мали встановити оці, ну, різдвяний ярмарочок, мається на увазі оці всі будиночки, хатинку Святого Миколая, ну і вже сказали, що четвертого грудня буде відкриття ялинки у Трускавці. Не знаю, чи буде сніг, невідомо мені, але відкриття ялинки точно буде. Ось так виглядає церква Святого Миколая після реставрації фасаду. Дуже класно це все зробили, розмалювали. І дивно, знаєте, зараз низький сезон, але бачу, людей на курорті не вистачає. Сніг дуже швидко, бачите, тане. Два дні було тепліше, було і плюс сім, і плюс п'ять, ну сьогодні трішки холодніше. Сьогодні лише плюс два, але все рівно сніг топиться, по дорогах течуть річки. Дуже бачу багато коментарів, ви написали за останній час під різними відео про Трускавець і не тільки, там і про Східницю. Бачу, вам всім дуже подобаються оці всі місця для відпочинку, ну, міста-курорти, це і Трускавець, і Східниця. Казкова була зима на вихідних, хто був у Трускавці, бачив наживо цю красу, знімав, а хто не був, то бачив це все через екрани телевізорів або екранів смартфонів. Ну, але всі в захваті від такої казкової зими, яка була цими вихідними. Було двадцять п'ять сантиметрів снігу, зараз, ну, ще два-три дня і, напевно, вже снігу взагалі не буде. Бачу, навіть сьогодні я був у Східниці, так само вже дуже багато снігу розтопилося, і це все вже виглядає зовсім по-іншому. А вчора, друзі, я був на концерті Віво Бобула на Палаці культури Шевченка. Був аншлаг. Практично весь зал був заповнений, дуже багато людей. Двогодинний концерт був, і Іво Бобул, і була Ліля Санделеса. Концерт був неймовірний.
Ми вже з вами знаходимося на Майдані Незалежності, бачу, на центральній сцені там щось монтують, якесь світло. Бачите, оці вже будиночки стоять. Я думаю, що вони тут будуть здаватися в оренду, хто захоче собі візьме. І, напевно, цього року вже хатинка Миколая буде ось така півкругла. Бачите? Не така, як минулого року. Ну і також будуть страви на мангалі від Юрко Гуцул Бренд. Ось там далі. Будуть смажитися шашлики і так далі. Ну і вже встановили оцю таку, бачите, хрестовину для ялинки. Нагадаю, що ялинка відкриття буде четвертого грудня. шостого грудня буде свято День Святого Миколая, але перед тим відкриють різдвяну новорічну ялинку. Ми вже з вами знаходимося на бульварі Торосевича. Людей поки що небагато, бювет тільки відчинили. Зараз нагадаю, десь приблизно дванадцята нуль нуль, а анонс концерту буде, ну, щонайменше це в дванадцять тридцять. Тому я прийду до бювету і ще прийдеться мені трішки почекати. Ви обов'язково дочекайтеся зі мною. Подивитися, дуже класний буде анонс концерту. Завжди я приходжу на цей анонс. Мені подобається, моїй дружині подобається, ну і бачу так само і глядачам каналу Truskavets Travel також це все подобається. Запитували, чи вимикають зараз у Трускавці світло, чи є графіки. Є графіки, друзі, приблизно по три-чотири години на день вимикають світло, бувало і більше. Ну, по-різному. Сьогодні, бачите, потепліло, вчора потепліло, тому, можливо, зараз трохи більше дають світла, але все рівно світло вимикають. Незручності, десь шумлять генератори, десь немає вуличного світла ввечері, ну, але це все дрібниці. Це все дрібниці. Ну і вчора, так знаєте, пролистав Тік-ток декілька відео, і мені попалося зразу одне відео із міста Борислав. Люди відпочивали у Трускавці, поїхали на гірськолижний курорт Буковиця, ну там ще немає відкриття, там просто покататись на підйомниках, виїхати наверх і спуститися вниз, знаєте. Вартість такого підйому і спуску двісті гривень. Але що сталося? Люди виїхали наверх, а далі вимкнули світло. І все, і вже підйомники не працювали, і людям прийшлося спускатися з гори вниз, по коліна снігу, бо там, знаєте, північна сторона цього схилу, і там, ну, снігу було набагато більше, там, напевно, всі тридцять сантиметрів, бо там, знаєте, в-, на вершинах сніг стає падати значно швидше, він там, у нас ще падає дощ, а там вже падає сніг. І снігу було достатньо. І чоловік знімав, напевно, десять відео. Я так, знаєте, подивився їх всі відео, і там більше десяти відео, як він спускався з цієї гори. Ну, спускалися до, практично до темної ночі.
Ну, але все рівно вони відпочинком задоволені, назнімали дуже багато контенту. Контент зараз в мережі Тік-ток став дуже популярний. Ну, бачите, там і про Трускавець. Зараз є одне дуже популярне відео, яке одна пані в таких великих окулярах знімала і розповідала, що тут як у Трускавці і хто як приїжджає відпочивати. Ну, я рахую, що кожен судить сам по собі, але все рівно курорт стає дуже популярний. Що би про курорт не говорили, він завжди ще тільки більше стає популярний. І зараз у Трускавці дуже багато блогерів, дуже всі знімають, як падав сніг, як концерти, ну взагалі. І вчора в Палаці культури Шевченка на концерті Іво Бобула їх там також було дуже багато. Ну, бачите, зараз дванадцята десять. Біля бювету ще поки людей не так багато, але я думаю, що ситуація за двадцять хвилин кардинально зміниться, буде більше людей, буде анонс концерту, так що, друзі, дочекайтеся обов'язково разом зі мною. Сьогодні в Палаці культури Шевченка буде співати Сергій Піскун. Ну і бачите, зірка прийшла звідти, звідки його ніхто не чекав. Просто з народу і зразу до людей. Фотографуватися і так далі. Це, знаєте, приємно, це повага в першу чергу до людей. Хто би що там не казав, артист приїжджає регулярно в Трускавець, приходить регулярно двічі на бювет, ну, мається на увазі в обід і ввечері. Дуже багато людей його полюбляють, всі з ним фотографуються, всі його тут знають і дуже класні пісні завжди співає тут на бюветі. Багато артистів, знаєте, приходять там для фотографії, поспілкуються, а співати своїх пісень найкращих не хочуть. Тут все зовсім навпаки.
Добрий день всім. Нас небагато, але ми разом, як то кажуть. Ну що, як настрій, друзі? Трішки, трішки холодно, так? Слава Богу, це саме головне. Ну що, е, хотів би сьогодні вас запросити до себе на концертну програму. Е, я думаю, що хто вже був на концерті, в мене ті е, знають і емоції, і, скажімо так, і пісні, хто слідкує за піснями. Е, хто не знає, дозвольте заспіваю для вас одну із пісень своїх, яка сьогодні прозвучить в концертній програмі. Пісня для наших дівчат, для того, щоб вийшло сьогодні сонечко. Допоможемо разом. Сонечко, давайте заспіваємо разом з вашою підтримкою. Нас небагато, але ми разом. Ну, давайте, давайте. Оп, оп. Так краще. Сонечко, ти моє яскраве ясне сонечко, зіронька, світиш яскравіше всіх зірок. Сонце, за усі скарби мені дорожче, за тобою йду, не відступаю ні на крок.
Сонечки разом. З тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Так і да, тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Пісня. Люба, знай, у твоїх обіймах потрапляю в рай. Ниткою пов'язались наші два шляхи. Мила я, звідки ти взялась така красива, що не можу я очі від тебе відвести і разом з тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Так і да. Дякую. Ну що, друзі? Ну, концерт є концерт, вулиця є вулиця, тому самі розумієте, на концерті підстраємо і, і, і звук, скажімо так, і мікрофон, і все, і також емоції. Тому я завжди кажу, ви знаєте, ти з часом приходиш до того, до розуміння, що концерти – це за емоції. Ми збираємось на емоції, на обмін емоціями для того, щоб, скажімо так, отримати і позитивні, і різні емоції. Тому я вас в першу чергу запрошую на емоції. А по-друге, я думаю, що заспіваємо одну із пісень, так, яка сьогодні теж прозвучить на концерті. Пісня, яка має назву «Солодкі небеса». З вашою підтримкою поїхали разом. Оплески, я завжди кажу, що оплески безкоштовні. Так що дякую вам за емоції, за оплески, за вашу увагу, що хто залишився. Я хочу ще раз запросити вас всіх дев'ятнадцять тридцять на свою концертну програму. Гарні пісні. Хто не познайомиться, ви самі розумієте. Ми хочемо українських артистів, ми бачимо по телевізору українських артистів, а потім, ви знаєте, якось відкрив Тік-ток, і тут є люди, які знімають Тік-ток. І ви знаєте, читаєш наших людей і дивишся, ну от артисти там виступають десь на зупинці. Розумієте, це, це повага до людей, коли ти виходиш, це мало хто розуміє, коли є живий контакт глядача і артиста. Тому я вам дякую за Вашу увагу і всіх запрошую о дев'ятнадцять тридцять на емоції в першу чергу, на гарні пісні і на гарний настрій. Всім гарного дня бажаю. Ну, я думаю, що ввечері ще заспіваємо якусь пісню, так? Ну все, тоді до зустрічі. Гарного дня всім. Дякую.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять.
Відбувся черговий класний анонс концерту від Сергія Піскуна. Зараз буде ще фотосесія, прийде ще і навіть у вечірній час, він обіцяв. А люди, бачите, після анонсу концерту тепер аж йдуть до центрального бювету пити нафтусю. Раніше, пам'ятаєте, як було, що дванадцята нуль нуль і вже тут стояла черга, так само і в сімнадцята нуль нуль. Перед бюветом була дуже велика черга. Зараз це все зовсім по-іншому, навпаки. Бачите, скільки багато голубів. Сьогодні люди їх тут годують, особливо це подобається дітям. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, людей, знаєте, низький сезон, але людей вистачає. Думаю, що за два тижні людей трохи побільшає, там вже ближче до різдвяних свят. Ну, звісно, там ціни трохи збільшаться в готелях, санаторіях, віллах і так далі, але все рівно люди приїдуть. Пишіть, друзі, в коментарях, мені дуже цікава ваша думка. Як ви полюбляєте зустрічати Новий рік десь, ну, наприклад, Трускавець, Східниця і так далі, чи ви полюбляєте зустрічати Новий рік, Різдво вдома? Мені дуже важливо, напишіть в коментарях, обов'язково чекаю від вас відповіді. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!